Віталій Баталій Шахів грає проти Віка Старк. Україна, рейтинг 1919. Шотландська партія. Пострибаю конями, не знаю. Чоб ні? Не дають нам пострибати. Добре, хочу B5, B4. Мабуть, треба починати гру білим з F4. Чекаю, білих більше простору, особливо я нічого різкого зробити не можу. Чекаю. F5, E5 чекаю. Так, ну трошки C6 пішак. Не захищений. Буде. Тепер він захищений. Ну, добре. Кінь в центрі хороший, бо він не давав мені так просто тут щось зробити. Тепер дає. Так, слона де? Де мені слона поставити? Просто може тура B8 зіграти. Так, цей хід, мабуть, не дуже добре, тому що чорні отримують поле Е5. Ну, мені так здається. Якщо я нічого не зівну зараз. Хоча G4, ну G4 нема. Тепер воно якось все підрівнялось в центрі. Пішак Е5, пішак Е4. Слон, можливо, сюди прийде. Прийшов.
Можна, звісно, і ЖФ забрати, але можна навіщо це робити? Яка ідея у білих, я не зовсім розумію. Ну, пішак, звісно, не чорному, але у слона, я думаю, тут достатньо діагонали для роботи. Мінятися. Можливо, ми навіть так зіграємо. Хоча це, звісно, треба думати над такими ходами, тому що структура міняється, і тут можуть бути всякі такі речі. Не дуже приємні. Ну, мені здається, що можна так. Два слони, поле Е5, я думаю, слон тут стане як. Так, ідея була сюди піти, да? Ну, добре. Угу. Так. Тепер слон мене білопол заграв. На радість. Десь би йому свою пішечкову цю якісну більшість, казав Німцович, провести вперед. Так. А мені що з цим робити? Ну, давай поки що сюди піду, не знаю. За 4 так просто не дам. Я з 4, мабуть, заскину. По приколу. Конь відійде, кінь. Кунь. Ні, ну так ти. Є такий прийомчик перекриття. От ми перекриваємося слоном і тут можемо здвоїтись, а потім уже відійти, типу. Сказати, що ну, так все було задумано. Мені здається, це нормально для мене буде. Ну. Взяв. Підійшов. Так, чисто.
Тік-тік. Цікаво, прийом, не часто його вдається так провернути. Але прикольно. Ну, їй треба, мабуть, десь відійти, потім напасти. Ну, я швиденько чик-чук-чук. Чи якщо кінь відійде, я можу і так піти. Ну, мені здається, це може бути запізно. Запізно. За. Хоча, з іншого боку, не зрозуміло, що далі. Здвоївся. На D2 хіба що я залізу. Хіба що. Ну, слон може відійти. Кінь H5 ти хоч. Вона хочеш. Так. І перекрив. Ну все, не можу нічого зробити. Що я можу зробити? Можу взяти поки що, можу не брати поки що. Вона сюди. Ну, добре. Посилюсь трошки, короля треба також. Цього я не зрозумів. А, я щось думав, що вони там порядок. Переплутав щось. Тепер може бути неприємна зв'язочка. Я не встиг реалізувати її. Опа! Що це дає? Не знаю. Це дає зівки.
Нічия. Будемо вічність мучити. Де там тих 50 ходів? Ческом? <laughs> Ти рахуєш? Погоджуюсь, погоджуюсь. 83 на 84. Цікаво. Добре, ну окей. Треба було здвоїтись, ну окей. Добре, здвоїтись. Я здвоюсь. Вона піде сюди. Далі що? Ну да, ми все рівно відходимо. Ну окей. Нічого цікавого поки що. Так, це нам було добренько. Треба було так посилюватись. Ну, якщо так, слон F4. Якщо так, То в нас вже є тактика. Ми отримали кращу позицію, наші фігури більш активні, краще взаємодіють, ніж фігури білих. І результатом є отака реалізація через тактику. Зазвичай так. Просто так, звісно, якщо ви нападете, суперник якби нічого вам не віддасть. Треба знайти комбінацію, тактику, щоб реалізувати свою перевагу. Я не знайшов, ще там походили, туди-сюди. Щось мені здавалося, що я тут виграю пішачка, тут же кінь стоїть. Треба було напасти на коня, а потім піде c4. Тут я розраховував, що тут може там заберуть, нас пішак пройде. В якийсь момент, не тут. Відразу все помінялось. Да, і тут вона могла мене обіграти. Але поспішила. Добре, це не критично. От пішак далеко зайшов, виявляється. А проблема білих в тому, що пішак от зараз, ну як зараз це сила, не проблема. Контролює поле Е7, слон контролює поле Е6. То король не може підійти, король обмежений. І за цей час білі могли посилитись. Чи тут, можливо, якийсь цуцванг навіть був би. Окей, слон F7, ще от просто обрізали повністю. І головне, слон не може ніяк нормально причепитись до цього пішачка, його з'їсти. От, хіба що з D8, ну це... А як туди дійти? Король тримає тут поле ніяк, мабуть. Окей. Просто чисто цікаво мені подивитись. Король F2. Добре, я, наприклад, сюди. А, ще й цей пішак втрачається. Ну да. Ну добре, тут уже зрозуміло, що тут з часом білі покращаться і підуть вперед і виграють. А тут ні. Король зайняв і поле Е7. От в тій позиції тут була стіна. А тут король стоїть замість стіни. І контролює все. О, я програвав. <laughs> Я могла з'їсти пішечка. Знову могла з'їсти пішечка. <laughs> Вона мені повірила. Я сам собі повірив. Все, більш не зівав? Більш не зівав.